Всім доброго дня.
Добрий день.
Наш молодий матковод. Ми займаємося карнікою. Міша, всі знають, Слава знімає. Ми займаємося карнікою вже приблизно 6 років, 6 сезонів. В основному у нас матеріал був від Георга Махи і Кірхайнського інституту. Перша матка була 79-та.
Да, привезена із Кельна, із Германії.
Вона була яка? Сама?
Ну, на нашій пасіці саме перша і саме краща, так скажу. Но зараз у нас йде сезон до завершення, то хотіли зробити вам невеликий розіграш. Розіграш буде трьох плідних маток. Так, умови розіграшу будуть такі: бути обов'язково підписаним на наш канал, тобто Матки Карніка, і залишити під цим відео коментар.
Коментар любий, но обов'язково.
Любий, да, обов'язково.
Далі буде відео по 24 серпня, День Незалежності, буде викладено відео розіграша по коментарях. Іменно по коментарях. Ну тільки не у Фейсбук-групі Матки Карніка, а на YouTube-каналі Матки Карніка.
Так, обов'язково слідкуйте. 24 числа буде закінчення розіграшу і результати виставимо все на каналі. Випадковим образом виберемо трьох переможців.
По коментарях. Тільки по коментарях.
Так.
Це раз будуть розіграні три матки.
Т-07.
Трозик 07, Георг Маха, виведені з матеріалу 23-го року, привезені в 23-му році. Всім удачі, бажаємо виграти.
Да, і мирного неба над головою. То очікуємо завершення розіграшу <laughs> та і сезону.
Сезон. І сезону також.
Все, до побачення.
Будьте здорові!